Моя надія лиш на Бога, коли в життя прийде біда, коли опутала тривога, коли поранена душа, моя надія лиш на Бога, коли життя навкруг штормить, нелегка випала дорога, чи серце від журби болить. Моя надія лиш на Бога, коли в життя вас суєта зіб'є нещадно і дороги, коли розбита ціль і мета. Моя надія, лиш на Бога, у цьому світі зла і тривог. куди іти? Лише до нього, лише Він, Спаситель наш і Бог. Буває так надія гасне, коли подують зли вітри, все на, зем на землі таке дочасне, і ми в тривозі мити, буває, ловимо моменти, і ім'я щастя їм даємо. Короткі успіху, фрагменти, до тих, повернемся лицем, від кого вигода, у кого хороші друзі і зв'язки. На жаль, тоді нам не до того, хто завжди може допомогти. Навіщо Бог, як є кар'єра, Затишний він, у нім сім'я, важливі зустрічі, прем'єри. Навіщо Бог, коли ключем? Життя у тілі б'є завзято, коли вершини всі твої, коли достатку так багато, коли і сильний, і молодий, і Бог не проти твоїх статків, сім'ї чи другів, друзів, та скажи, надія в тебе, як багато, на Бога в добрі, в ті часи, в пориві успіху, чи слави, крилатих злетів, визнання. Погодьтеся, не раз казали, в цьому заслуга вся моя. І говорили про характер, про силу волі, праці суть. Все рахували, як бухгалтер. і не згадали ні чуть-чуть Ми -чуть, про надію, що ніколи в житті тебе не підведе. якщо, попри старання й сили, вона на Господа буде, та Бог живий. Своєї слави нікому й крихти не віддасть. Він хоче, щоб ми пізнали, що в круговерті всіх напасть Біди, щастя, сліз і болю, що полонили весь наш край. Тримав руці він кожну долю там, де безвихідь і відчай, де не чекати допомоги від рідних друзів. Да мертвий тиші звук застих, живріють спалаті надії в серцях, що визнали, є Бог. Тому ми чуємо, де руїни у вирі, болю і тривог спасає Бог там, де надія, тремтить в обуглених серцях, Розбиті плани, справи, мрія, журбай без вихіді у очах, а Бог невидимо приходить. Під ті забави до людей, із під обстріли виводить, і ложить пластир до людей, Бинтує рани, пригортає, серця лікує матерів, і куля смертна не дістане того, хто мочки вже без слів, без сил повзетим полем бою, шипуче серце, тільки Бог, і Він надію цю з любов'ю. Виводить з пекла злих тривог. А може, ти в тилу втрачаєш останні сили у житті, в проблемах виходу не маєш, з не міг в життєвій боротьбі. Скажи, надіюсь, лиш на тебе і вір, тебе почує Бог. Йому обіцянок не треба, пустих порожніх палачок, а треба серце, що надію. Свою на Господа кладе, довір Ісусу свою мрію, довір своє життя складне і поклади свою надію на Бога доброго чудес, і зглянеться Він неодмінно на Твою душу із небес. Він знає все, Він прийде вчасно, а ти надійся і чекай, повір, Бог любить тебе сильно, тому часу свого не гай. А поспіше йому принести свою надію і тиші. а Бог знайде, як відповісти твоїй утомленій душі. Амінь. Слава Бога.